Штамбові троянди – це справжні королеви саду на витонченій ніжці. Їхні розкішні квіти здіймаються над землею, утворюючи яскраву кулю кольору й аромату. Вони здатні перетворити будь-який куточок на квіткову казку. Хочете, щоб ваша троянда квітувала безперервно? Просто вчасно прибирайте квіти, які вже відцвіли. Зрізайте їх разом із невеликою частиною пагона, і вона швидко подарує вам нову хвилю бутонів. Троянда плетиста Розаріум Ютерсен. Сотні густо-махрових сріблясто-рожевих квітів, ніжний аромат і вишуканість кожного пелюстка. У штамбовій формі ця красуня виглядає просто королівською. Штамбові троянди трохи більше, ніж просто посадити і милуватися. Їм потрібна ваша увага. Обов'язково видаляйте всі пагони, що ростуть на стовбурі нижче крони. Це так звані дикі прирости від підщепи. Якщо залишити їх, верхівка втратить сили, а потім може загинути. Пам'ятайте, сильна крона – це чистий штамб без конкурентів. Троянда біло-червона флорибунда – це кольоровий вибух. Величезні китиці контрастних квітів перетворюють її на живий феєрверк у вашому саду. Троянда поліантова на штамбі Свані. Це ніжний білий водоспад із сотень дрібних квітів. Вони спадають каскадом, створюючи атмосферу легкості і романтики. Ред Вельвет – червоний, як оксамит, насичений і розкішний. Це квітка, що говорить про пристрасть і силу. Чиппендейл – абрикосово-помаранчева розкіш із густомахрових квітів і чарівного аромату, одна з тих, що закохує з першого погляду. Доглядайте за своїми трояндами, і вони віддячать вам роками розкішного цвітіння. Це інвестиція у красу вашого саду. Слава Україні!